Вітаю на уроці української мови. Ми продовжуємо говорити про будову слова і сьогодні поговоримо про спільнокореневі та споріднені слова. Давай виконаємо дихальну вправу. Уяви, що у тебе в животику повітряна кулька, і тобі її треба надути. Глибоко вдихай через носик, надувай животик. Видихай через ротик і здувай животик. Почали. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Давай промовимо чистомовки. Язик угору ша, ша, ша. Наша Маша в ліс пішла. Язик донизу са, са, са. Укусила ніс оса. Постав відео на паузу, промов чистомовку. Слова промовляй чітко. Давай з тобою пригадаємо. Слова, які мають спільну частину, однакову за звучанням і значенням, називають спорідненими. Спільна частина споріднених слів називається коренем. Корінь позначається так, ось такою дужечкою. Споріднені слова також називають спільнокореневими. Прочитай, будь ласка, слово дуб і розглянь малюночок. Доберемо спільнокореневі слова до слова дуб. І спільнокореневим словом до слова дуб є дубок. Позначимо його малюночком. Зверни увагу, зображення має зовсім інший вигляд. Чому? Тому що дуб – це велике, доросле дерево, а дубок – це молоде дерево. Також спільнокореневим є слово дубовий. Воно вказує на ознаку предмету. Це може бути дубовий листок. Теж ми бачимо, малюнок відрізняється. А також спільнокореневим є слово дубина. Це багато дубових дерев. Можна сказати, дубовий ліс.
Ми бачимо, усі малюнки відрізняються. Усі ці слова мають спільний корень дуб і пов'язані із цим словом, але несуть у собі значення зовсім інших слів, які відрізняються від слова дуб. І як ти бачиш, це зовсім інші малюнки. Прочитай слова: липа, ліс, липовий, лісок, лісник, липень, лісовий. Прочитай, будь ласка, написи під будиночком. Жовтий будиночок – ліс, червоний – лип. Для кожного слова знайди будинок. Липа. Ми його відправимо у червоний будиночок з написом лип. Ліс до жовтого будиночка із написом ліс. Липовий – червоний будиночок. Лісочок – жовтий будиночок. Лісник – жовтий будинок. Липень – червоний будиночок. Лісовий – жовтий будиночок. Прочитай спільно кореневі слова. Назви у словах кожного будиночка спільну однакову частину. Давай прочитаємо слова, які ми заселили у жовтий будиночок. Ліс, лісочок, лісник, лісовий. Яка спільна частинка у цих словах? Ліс. Позначимо спільну частинку. Прочитаємо слова праворуч, які ми поселили у червоний будиночок. Липа, липовий, липень. Яка спільна частинка однакова у цих словах? Лип. Позначимо корінь. Як називається спільна частина споріднених слів? Корінь. А як називаються слова у кожному стовпчику? Спільнокореневі.
Підготуй зошит, ручку, попрацюємо у зошиті. Але спочатку підготуємо наші пальчики до письма.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе, дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Від попередньої роботи відступи один рядочок вниз і запиши 29 січня. Прочитай слова. Липовий, липень, липа. Твоє завдання. На місце пропусків встав потрібні слова. У правому верхньому куточку ти бачиш слова для довідки. Давай з тобою прочитаємо речення. Біля школи росте стара липа. Прочитай, будь ласка, речення, а потім ми з тобою запишемо вставлені слова в зошит. Роздивись малюночок. На столі стоїть липовий мед. Постав відео на паузу, прочитай речення. Другий місяць літа – липень. Прочитай речення. А зараз запишемо вставлені слова в зошит. Липа, липовий, липень. Познач у словах корінь.
спільну частинку. Давай перевіримо. Спільна частинка у словах липа, липовий, липень – це лип. Корінь лип. Твоє завдання – на місце пропусків став спільну однакову частину для слів кожної колонки. Починаємо працювати із колонкою ліворуч. Спільна частинка до цієї колонки – це зим. Давай з тобою вставимо замість пропусків. Вийшло слово зима. Зимовий, взимку. Постав відео на паузу, прочитай слова. Переходимо до колоночки про праворуч. І спільна частинка до цієї колоночки – це мороз. Давай з тобою подивимося, які ми отримаємо слова. Морозець. Вставляємо спільну частинку мороз і вийшло слово морозиво. Вставляємо спільну частинку мороз і вийшло слово морозний. Постав відео на паузу, прочитай слова в кожній колонці. А тепер давай запишемо в зошит. Зима, зимовий, взимку. Давай визначимо у словах корінь, спільну частинку. І у всіх словах спільна частинка зим. Познач, будь ласка, олівчиком спільну частинку, корінь слова. У другому стовпчику записуємо слова морозець, морозиво, морозний. І спільна частинка, тобто корінь слова, у цих словах мороз.
Наступне завдання. Прочитай слова. Сніговик, сніг, снігурі. Прочитай та закінчи чистомовку. На місце пропусків встав потрібні слова. Запиши слова в зошит. Давай прочитаємо чистомовку. Сніг, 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 сипле білий, білий сніг. Урі, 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 прилетіли снігурі. Овик, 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 у дворі є сніговик. Давай з тобою запишемо слова, які ми вставили в чистомовку, у зошит. Сніг, снігурі, сніговик. У записаних словах познач спільну частинку корінь. І спільна частинка у цих словах буде яка? Сніг. А як називаються ці слова? Спільнокореневі. Підведемо підсумок уроку і пригадаємо. Слова, які мають спільну частину, однакову за звучанням і значенням, називають спорідненими. Спільна частина споріднених слів називається коренем. Корінь позначають так, ось такою дужечкою. А також ми з тобою знаємо, що споріднені слова також називають спільнокореневими. А я дякую тобі за гарну роботу. До нових зустрічей!